Доброго ранку всім, 26 жовтня 2025 року, 9 ранку. І я вже в селищі Дубина. Прямуємо у селище Славсько, де планую здійснити піший підйом на гору Тростян висотою 1232 метри. Гайда зі мною! Друзі, в'їхали ми в Славсько. Погода хмарна. Гори в хмарах, в тумані. Можливо, на Тростяні дощ. Ну, а ми прямуємо в центр Славського до початку маршруту. Я вже в центрі Славського. Погодка така собі. Здається, що в горах добряче дощить. А ми їдемо до точки висадки. Погляньте лише, яка погода в горах сьогодні. Потрібно брати обов'язково дощовик пончо. Ось ми і приїхали у місце, звідки почнеться наш сьогоднішній маршрут, підйом на Тростян піший. Зараз переодінемося і потрібно перейти через ось цей міст праворуч. Я сюди потрапив наступним чином. Навігатор забив в котедж чи готель 4 сезони Славсько і мене привело сюди. Зараз переодіваємося, переходимо міст і піднімаємось, і починаємо свій підйом на гору Тростян. Ось я і проходжу цей міст, річка Опір. Я не ризикну проїжджати цей міст автомобілем, хоча при мені легкова маленька машинка проїхала його. Я залишив його біля дороги. З мосту ми повертаємо праворуч і йдемо селом. Повернувши праворуч з мосту, ми йдемо вздовж річки Опір по селу Славсько. Для цікавості фіксуємо час 10:45. Я розпочав свій піший підйом на гору Тростян. Цим трішки я пройшов по селу, попереду міст, йдемо під нього, ліворуч та продовжуємо свій підйом на Тростян. Після проходження мосту продовжуємо свій підйом на Тростян, повернувши ось сюди ліворуч. Небо сьогодні чомусь зовсім не веселе. Завершую я перший такий незначний підйомчик. Це от від мосту. І тим не менше вже відкриваються перші красиві краєвиди на селище Славсько.
Маршрут є досі легким, очевидним, оскільки є дорога, і я чітко прямую по ній. Отже, продовжуємо підйом. Ще трішки вище я піднявся, і ще красивіші краєвиди. Ось такі сьогодні гори в Славському. Тим часом ми ще трішки піднялися. Краєвиди знову ж таки ще цікавіші, ще красивіші на селище Славсько. Цей такий перший підйом від мосту досить таки крутий. Ось бачите, тому потрібно його пройти. А ось хто пристрибав мені назустріч. Поцікавитись, що я тут роблю. Ось, так якби тут вже така рівнинка. Погляньте, які крутезні краєвиди. Знову. В горах там весело, я так бачу. Нічого, ми готові. Є пончо. Трішечки змінилася дорога, стала такою більш болотистою, лісовою. Тим не менше, шлях є очевидним. Абсолютно. І з'явився перший вказівник, червона табличка 5002, вказівник маршруту. Продовжуємо підйом. Ось таке чудове віконечко з'явилося під час підйому. Дуже люблю такі віконечка, коли дуже красиві краєвиди. Постояти, подивитися. Навкруг берізки і наш маршрут. Так, дорога все веселіша і веселіша, все більше болота вже. Зате погляньте, який нам тут відкривається краєвид. Праворуч від шляху вже відкривається красивий ще один краєвид на Славсько. Можна постояти, порозглядати, помилуватися.
Ну що, впізнаєте локацію? Лижники. А ось так. Все. Кіна більше не буде. Далі включаємо свою фантазію, пам'ять. А я продовжую свій шлях. Лижники, сноубордисти. Ви з нами? Впізнаєте локацію? Ви знаєте, я колись дуже часто катався на лижах. Ось. І коли підіймався на підйомнику, ніколи не розумів, чому там ті люди з тими трекінговими палками ходять. Та навіть влітку, коли просто підіймався там умовно в Буковелі чи на Захар Беркуті. Думаю, якісь дивні люди з тими трекінговими палками ходять по тих горах, <laughs> по болоті, по стежках. Ось, а тепер це дуже крутезно. Тепер я їх розумію. І тепер вона мені дуже подобається. Ще вам, друзі, трішки краєвидів. Ви знаєте, хмари вже зовсім, зовсім, зовсім веселі стають. Ну що, якщо ви досі зі мною, йдемо далі. Похід вже мій триває годину часу. Тут ліворуч крутезний краєвид. Осінні Карпати. Погляньте просто. Але красиво. Але красиво. Іти вже стало легше. Не знаю, якщо прийняти, наприклад, з останнім моїм підйомом тиждень тому на Парашку з Коростева, можливо, через те, що я маю трекінгові палки, можливо, через те, що я вдівся легше, зробив певні висновки з того походу, а можливо, підйом простішим є. Годину іду, втоми абсолютно не відчуваю. Щойно ось тут перебігала дорогу лисичка, шмигнула в кущі, втікла. Проходимо підйомник і рухаємось далі вгору пішим маршрутом. Ось ми біля бугельного підйомника.
На горі нічого не видно. А ось наш шлях, яким ми продовжуємо йти. Перед підйомом я прийняв рішення трішки зупинитися, зігрітися чайком, підкріпитися. Дуже складний ось цей підйом від бугельного підйомника вгору. Ось суцільне болото, грубо кажучи. Тим не менше ми не здаємось, ми гребемо. Продовжую підйом на Тростян. Тут така відпочинкова, дуже красива галявинка з качелею.
Їдьте 800 метрів.
Така інстаграмна локація відпочинкова. І там дуже крутезний краєвид, дуже крутезний. Праворуч від нас відкриваються розкішні краєвиди. І вже починаєш розуміти, для чого ти 2 години підіймався вгору по болоті. Нема нічого красивішого наших Карпат, наших гір, а тим паче наших Карпат восени. Вони казкові просто. Йдемо далі. А тим часом ми заходимо в туман, який ми спостерігали з самого початку походу. В Карпатах чітко видно ось лінія туману. І зараз, я так розумію, краєвидів на вершині сьогодні не буде. Ну, побачимо, побачимо. Іти ще десь півгодинки, можливо, щось зміниться. Ні, видимості нема. А туман вже густішає, попереду він вже як молоко. І видимості, звичайно, кругом ніякої. Туман яром, туман долиною. Все навколо як молоко просто. Крутезний туман. Друзі, все сильнішим та сильнішим стає туман. Це вже така третя лінія. Спочатку туман з'явився, потім він так посилився. Я вже думав, вже такий сильний туман, добрячий, достатньо. Та ні. Зараз заходжу в таку лінію, що видимість практично відсутня. Ось погляньте.
За 10 метрів
Друзі, ми знов зустрічаємося з підйомниками на гору Тростян. Але вони є практично непомітними в дуже-дуже-дуже сильному тумані. Так, ось я вже на вершині бугельного підйомника. Наш стяг, прапор.
Оглядова вишка. Ну і краєвиди просто шикарні. Видимість нуль. Трішки містики в нашу подорож внесемо. Ось ми і на вершині гори Тростян. 13:25. Ось такі чудові краєвиди. Але ми їх не бачимо. Підйомник працює. Легенький перекус та гарячий чай на фоні краєвидів, яких не видно. І спускаємося донизу. Внизу зафіксую час, який мені зайняв підйом та спуск з гори Тростян сьогодні. Спускаюся з Тростяна. Туман все густішає, вже просто молоко. Потрібно пошвидше спускатися до автомобіля з гір. Друзі, я вже біля автомобіля. 16 година, тобто 5 годин і 15 хвилин зайняв мені підйом та спуск на гору Тростян сьогодні. На мій погляд, я міг бути на 20 хвилин швидше. Однак, як ви бачите, я вернувся іншим шляхом. На мій погляд, він є значно довшим. Ну, тим не менше, переодіваємось, сідаємо в машину, гріємося. Усе, друзі, я вже переодівся, завершився мій підйом та спуск на гору Тростян. Зараз по старій добрій традиції заїдемо в ресторан, зігріємося карпатським чаєм, посмакуємо борщика або бограча. Сьогодні все було прикольно, незважаючи на болото, на тяжку дорогу. І прикро, звичайно, що був дуже сильний густий туман, внаслідок якого ми не змогли подивитися крутезних краєвидів з Тростяна. Ну нічого, приїдемо ще раз. А зараз поїдемо на чайок і на бограч. Зігрівся карпатським чайком, пообідав борщиком і прямуємо додому до Львова. Кому відео було цікавим та корисним, ставте вподобайку, будемо вдячні. До наступних зустрічей.